З Євангелія від Марка. Того часу Ісус промовляв до натовпів: «Таким є Царство Боже, як той чоловік, який посіє насіння в землю, і чи спить, чи встає, вночі чи вдень, а насіння сходить і росте, але як, він не знає. Сама по собі земля родить плід: спершу стебло, потім колос, а тоді повно пшениці в колосі. Коли ж доспіє плід, він негайно посилає серп, бо настали жнива». І він казав: «До чого уподібнимо Царство Боже, або в яку притчу помістимо його? Воно як зерно гірчиці. Коли сіється в землю, воно є найменшим з усього насіння, що на землі, та коли посіяти, виростає і стає більшим від усякої городної рослини, і пускає таке велике гілля, що в його затінку можуть гніздитися птахи небесні». І багатьма подібними притчами він говорив їм слово, наскільки його вони могли слухати. Без притчі ж не говорив їм, а своїм учням окремо все пояснював.